Заключний матч першого кола чемпіонату екстраліги України з футзалу для дебютанта елітного вітчизняного дивізіону сухої балки Жовті води став знаковим з декількох причин на майданчику спортивної зали Дніпра Олімпія Плюс. Вона вперше приймала чемпіона України останніх двох років: Київський хід, кольори якого захищає відразу квартет виконавців Олександр Сухов, Ігор Чернявський, Євген Жук і Андрій Мельник, які в складі збірної України стали бронзовими призерами останнього. Чемпіонату світу в Узбекистані ще один їхній партнер володар подібної відзнаки Ігор Абакшин віднедавна прийшов до польського Євробуса. Наживо подивитися на суперника такого рівня красномовно засвідчили вщен заповнені трибуни арени. Якщо говорити далі про кадрові зміни, то можливо з перспективою на заміну Абакшину, столичні айтішники запросили до себе жовтоводця Дмитра Бабілова. Натомість у зворотньому напрямку з Києва до сухої балки приїхав Владислав Нижник, який на правах оренди гратиме там до завершення сезону. Звітна зустріч була дебютною і для нового головного тренера жовтоводців, добре відомого наставника Сергія Гупаленка, який до цього очолював команду Черкаси Обленерго. Напередодні керівництво сухої балки за обопільною згодою сторін припинило співпрацю з легендою українського футзалу Денисом Овсянніковим. На сам кінець новий керманич номінальних господарів не мав можливості з різних причин розраховувати на допомогу відразу декількох провідних виконавців. Хоча Дениса Зеленкевич, який подався до Хмельницького сокола, таким можливо вважати номінально натомість відсутність Артема Петренка через перебір карток. А також травмованих Мар'яна Пелеха і досвідченого Анатолія Міленького, була відчутною втратою для жовтоводців, хоча останній з'явився на майданчику у заключні 5 хвилин матчу. Розпочався він традиційно з виконання державного гімну та вшанування хвилиною мовчання усіх військових та цивільних, яких забрала за майже три роки клята війна Росії, після чого уболівальники оплесками, а господарі шаликом подякували за ратний подвиг на фронті. Учасника бойових дій, старшого солдата-оператора РЕБ військової частини 3054 Володимира Лоташа. Втім, стартовий свисток про початок зустрічі пролунав лише через 40 хвилин, причиною чого стала повітряна тривога. Зрештою сигналу ще передувала хвилююча мить, коли першим символічним ударом по м'ячу зібрання віддало належне. Гравчині збірної України з футзалу і з пляжного футболу, срібній і бронзовій презерці євро, майстру спорту України міжнародного класу Таїсі Бабенко, яка передчасно на 31-му році пішла з життя внаслідок важкої хвороби. Далі був сам поєдинок, фаворит якого, звісно, був відомий заздалегідь. Що гості відразу підтвердили, заволодівши ігровою і територіальною перевагою, і вже на сьомій хвилині удар по діагоналі у дальній кут. Капітана Айтішників Ігоря Чернявського виявився влучним і результативним. За мить він ледве не подвоїв рахунок, потужно гепнувши у поперечину. В одній з рідких контратак момент, щоб поновити рівновагу, опинившись на одинці перед воротами, змарнував Роман Дяченко. Перед відпочинком господарям вдалося дещо вирівняти становище, і навіть більше, коли з пострілом Івана Ярошенка ледве впорався один з героїв чемпіонату світу голкіпер, товариш Олександр Сухов. Тим часом після чергової гармати його партнера по команді, і її капітана Ігоря Чернявського шкірний вдруге з іншого боку, струсанув поперечину. Не залишилася у боргу і суха балка, коли сфера шуснула повз каркас площини білого прямокутника. Коли здавалося, що за таких цифр на табло суперники підуть до роздягалень, Сухов у традиційній для себе манері п'ятого виконавця розігнав атаку за хрестоматію кращих дзірців футзалу, яку елегантно завершив Євгеній Жук. Другий тайм номінальні господарі розпочали агресивніше і навіть гостро. Але спочатку Сергій Топчій на одинці не зміг переграти Сухова, а потім з'ясувалося, що і він може припускатися помилок, втім подібним подарунком. Іван Ярошенко скористатися не зміг. Куди більше він був у Сергія Беденка, коли суха балка отримала право на пенальті, але той, щоб гепнути з позначки на силу, чомусь покотив низом і в нагоду було втрачено. Зрештою, жовтоводці не знітилися, продовжили нагнітати, і вже шеремет не встигає на секунду-дві, щоб замкнути простріл з лівого флангу. Не залишається у боргу і хід, вже сам вдаючись до контратак і також марнуючи вбивчі моменти. Останні п'ять хвилин господарі грають з п'ятим польовим. На допомогу їм вийшов навіть травмований Міленький. Проте ризик себе не виправдав, і на 39-й хвилині. Айтішники ставлять крапку у матчі, коли Бабілов вразив порожні ворота своєї колишньої команди. Чим підтвердив заздалегідь озвучене вище, хто був фаворитом протистояння, що в підсумку. І сталося. Я так вважаю, що зараз все ж таки фаворит, не фаворит, це всі нас це все на папері. На паркеті потрібно виходити і далі і кожен раз, що ти сильніше. Незвичний для нас паркет, рефлекс. Ми граємо на іншому покритті, тому трохи звикали до цього. Ігра такою вийшла досить напруженою. Ми мали багато моментів, але суперник я вважаю сьогодні провів також до своєї Я хочу сперва це позарози команди суперника з перемогою. Що стосується нашої команди, то ну от. На жаль, реалізація наша поки найбольніше місце, не найслабіше, скажімо так. Будемо над цим працювати далі більше. Наставники обох команд також були лаконічними в оцінці поєдинку. Так тренер господарів зізнався, що йому довелося керувати колективом з чистого листа, натомість його візаві підвів підсумок першого кола. З Шістого листа ми грали. Тому ну, перший тайм хлопці трохи хвилювалися, як на мою думку. А другий... Мені здається, так по було. Заби ну, забити точку і що ж могло би розвернутися. Ми працюємо у нас за перше коло дві нічі, результат позитивний, але ми в таблиці так не дивимось. Ми е, виходимо на наступну гру, щоб перемагати. У наступному турі суха балка знову гратиме вдома цього разу з одним з аутсайдерів ліги Харковом.